Зустріти улюблене свято двічі. Традиція святкування Старого нового року міцно вкорінилась серед українців. Як хмельничани збираються відзначати Новий рік вдруге, дізнавалася Юлія Фоміних.
Від нового до старого один крок, а точніше ніч. Про юліанський календар українці пам'ятають. Відтак двічі відкривають двері у нове життя. В ніч з 13 на 14 січня Новий рік по-старому відзначають і хмельничани.
Сьогодні Меланки, завтра Святого Василя. Та й хто притримується українських традицій, той і святкує.
Ми приїхали з Чернівців у гості до бабусі, трошки підтримати її і відсвяткувати з нею.
Ми святкуємо старий Новий рік.
Перший новий рік припадає на період Різдвяного посту, а ось старий можна святкувати наповну. Недарма вечір напередодні свята називають щедрим. Традиційно господині готують купу смаколиків: кутю, заправлену смальцем, страви зі свинини, печеню, ковбаски, сало, холодець, вареники та пироги.
Ми вже прикрасили ялинку і накриваємо стіл, приглашаємо гостей, угощаємо їх.
Щедра вечеря, правильно. І <laughs> традиційні українські вареники, і м'ясо, і сало.
Менше пісного, звичайно, ми от накупили на днях м'ясних продуктів, наготували, ну, торт таке.
Увечір старого нового року обов'язково щедрують. Кілька років поспіль старий новий рік у Центрі національного виховання учнівської молоді зустрічають по-особливому. Веселий обряд щедрувань з театралізованими дійствами, масками, перевдяганнями у різних персонажів тут став доброю традицією.
Що наші дідусі, прабабусі, так це від них пішла ця традиція щедрувати, колядувати. Адже це така атмосфера щедрівок взагалі дуже така хороша, так як приносять діти радість, всі щасливі.
У козу перевдягаються, щоб приманити щедрі врожаї.
Перевтілилась в козу, тому що коза – це як образ добробуту, і саме козу ведуть до хати, щоб господарям було все добре. Старим Новим роком саме ці традиції оживають.
Також традиційними персонажами цього вечора є дід Василь і маленькі щедрівнички.
Щедрівники кожного року перед Новим роком збираються і водять щедрівки, тому що їх це радує. Як на мене, дід – це людина з великою душею. Ось козу ніби вбили, він за нею турбується, він там вже не каже, що все, вона мені не потрібна і так далі. Він дійсно він добра людина, він турбується про всіх.
Я грала щедрівку. До цієї ролі я готувалася довго, ми вчили вірші і пісні.
Хлопці у цю ніч мають єдину можливість у році отримати в чорта нерозмінний рубль, на який можна купити все на світі. А дівчата зазвичай збираються разом і ворожать, аби дізнатись ім'я нареченого.
Давайте погадаем, кому кузнец, А кому принц достанется.
А ще кажуть, старий новий рік дарує особливі дива. Головне в них вірити. Юлія Фоміних, Артур Літинський, Володимир Вінськевич. Новини TV7+.